Як ви думаєте, що повинен вміти робити кожен лікар незалежно від своєї спеціалізації? Незалежно від того, чи це терапевт, чи педіатр, чи проктолог, чи окуліст, чи травматолог, чи ортопед, чи, можливо, психіатр. На думку німецьких політиків, які очолюють федеральний уряд, кожен лікар, незалежно від своєї спеціалізації, повинен вміти виконувати штучне переривання вагітності. Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Поки ви не забулися, то підпишіться на цей YouTube канал. Німецький федеральний уряд хоче ввести обов'язкову практику усім студентам медицини. Під час університетського навчання кожний майбутній лікар має вміти і практикувати штучне переривання вагітності, незалежно від того, якою буде дальша спеціалізація того лікаря – стоматолог, педіатр, окуліст чи травматолог. Звернімо увагу, що уряд не хоче, щоб всі лікарі вміли, наприклад, правильно вирвати зуб або робити операцію якусь там. Тільки всі лікарі мають вміти переривати вагітність. Кожен студент медицини під час своєї практики має пройти крізь, скажімо так, процедуру ліквідації невинного немовляти в лоні матері. В цьому відео я намагатимусь уникати певного слова, тому що алгоритми YouTube реагують, ну і не хочу, щоб це відео було заблоковане. Якщо німецьким можновладцям вдасться це зробити, то в перспективі жоден лікар не зможе відмовитися від цієї процедури, посилаючись, наприклад, на брак компетенції. Ну і, звісно, в перспективі християни, маю на увазі справжніх віруючих і практикуючих християн, не зможуть обирати і виконувати професію лікаря. Але подумаймо про інше, а звідки такі ідеї в німецької влади? Здається, що останніми десятиліттями взагалі це питання дуже загострилось. Наприклад, з нагоди шістдесят п'ятої річниці створення П'ятої республіки президент Франції Еммануель Макрон виголосив промову перед Конституційною Радою, і однією із тем, яку він порушив, було бажання якомога швидше вписати до Конституції Республіки право усувати зачатих дітей, ну, таким чином, що вони вже не виживають, скажімо так. Макрон сказав, що постарається зробити це так швидко, як максимально можливо. Куди він так поспішає? Куди вони всі поспішають? Ще раз подумаймо про це. Пан Макрон хоче вписати в Конституцію як право людини можливість усунути з життя іншу людину.
Про пана Байдена, доброго католика, я промовчу. Там поки що якась є відносна перемога, скажімо так, в цьому питанні. Сподіваємося, що, що ця перемога буде тривати. Питання штучного переривання вагітності в закамуфльованому вигляді намагаються втиснути в усі можливі міжнародні документи. Наприклад, під видом репродуктивного здоров'я. Навіть якщо це документи, присвячені зміні, наприклад, клімату. І їхня мета цих документів, цих стратегій – рятувати планету від забруднення. Чому? Чому так відбувається? Рене Жірард зауважив, що в західній цивілізації штучне переривання вагітності давно вийшло за межі медицини і охорони здоров'я, важко, звісно, це назвати здоров'ям, і увійшло в сферу політики, в сферу ідеології, скажімо так, містить риси релігійної жертви, риси таїнства. Звісно, що для нас, католиків, таїнство – це щось святе, це видимий знак невидимої Божої благодаті. Але аналогічно, наприклад, святий Тома Аквінський і святий Августин називають таїнствами в негативному значенні цього слова жертвоприношення в язичницьких релігіях. Хто бажає людських жертв? Хто цього прагне? В книзі мудрості в другому розділі наприкінці можемо прочитати такі слова. Бог же сотворив безсмертною людину і вчинив її за образом власної природи. А через заздрість диявола, через заздрість диявола смерть увійшла у світ. Скуштують її ті, що йому належать. Через заздрість диявола смерть увійшла у світ. Католицький апологет Пітер Кріфт, здається, є українські переклади його книг, зауважив, що штучне переривання вагітності є збезчещенням Євхаристії. У випадку Євхаристії під час останньої вечері наш Господь Ісус Христос сказав: «Беріть і їжте, це є моє тіло, яке за вас буде видане». Господь говорить: це моє тіло, і приносить це тіло в жертву задля інших, задля нас. Натомість в момент штучного переривання вагітності жінка говорить: моє тіло, це моє тіло, моє діло. І приносить в жертву, але не себе, а іншу особу. Увага! Якщо жінка вибирає життя, погоджується, то, то теж приносить своє тіло в жертву, бо виношує, страждає в якійсь мірі і таким чином стає Євхаристією, веде євхаристійне життя. Виношувати вагітність – це жити євхаристійним життям.
Яким же, якою ж профанацією, збезчещенням є, наприклад, мовчазний дозвіл на прийняття деякими проабортивними політиками святого причастя? Згідно згаданого вже Рене Жірарда, язичницьке суспільство, яке живе релігією жертвоприношення, ем, обирає якогось козла відпущення, який не може помститися, і приносить його в жертву, вірячи, що це відтягує від цього суспільства якісь негаразди. Так було, власне, в язичницьких суспільствах. Коли були якісь проблеми в суспільстві, то ем, люди намагалися пояснити, через кого всі ці проблеми, хто тут сум'яття якесь приносить. І обирали когось одного і приносили його в жертву. Штучне переривання вагітності вбиває ембріона, чи плід, чи згусток клітин. Як би то це не називати, але той згусток клітин має своїх предків, які творять конкретну спільноту, конкретне суспільство. І отой згусток клітин в якійсь мірі є персоніфікацією того суспільства. А поява нового життя в розумінні багатьох представників суспільства чинить сум'яття, чинить хаос, забруднює планету. А тому для святого спокою потрібно принести його в жертву. Археологи, наприклад, Лоуренс Стажер, вважають, що язичницькі жертвоприношення з немовлят, наприклад, ті, які приносили карфагенській богині Таніт або ханаанському ідолу Молоху, мали економічну функцію, подібно як яку сьогодні приписують процедурі штучного переривання вагітності. Таким чином, продовжує Стажер, еліта, язичницькі жреці, наприклад, могли систематично контролювати чисельність популяції, одночасно запевняючи собі прихильність богів. Стажер зауважив ще одну деталь. Він становчо заперечив, що варварські жертвоприношення з людей з часом розвитку цивілізації було замінено на жертвоприношення з тварин. Саме в четвертому і третьому столітті до Різдва Христового, коли Карфаген осягнув найвищий рівень міського розвитку, жертвоприношення з немовлят розвинулося більше, ніж будь-коли до цього часу. В язичницьких культурах жертвоприношення з людей, а особливо немовлят, часто були пов'язані з засновницькою жертвою. Така жертва складалася під час будівництва міста чи брам міста, і натяк на це зустрічаємо в книзі Ісуса Навина, шостий розділ, вірш двадцять шостий. Того часу проголосив Ісус таке прокляття. Проклятий хай буде перед Господом той, хто зважиться відбудувати це місто. Він заснує його на первородному своєму, а на наймолодшому поставить його браму.
Залишається запитати, куди так поспішають згадані на початку цього відео панове? Що такого будують ті, хто не лише поширює можливість для штучного переривання вагітності, але хочуть вчинити співучасниками своїх злочинів, провести через цю ініціацію всіх лікарів? Сьогодні це в Німеччині, але чи не послідують за цим інші держави? Дай Боже, щоб ні. Але здається, що ми бачимо перед собою елементи засновницької жертви нового світового порядку. На закінчення трішки відваги. Пригадаймо слова Псалму сто двадцять сьомого. Коли Господь та не збудує дому, дарма працюють його будівничі. Коли Господь не зберігає міста, дарма пильнує сторож. Дякую вам за увагу, дорогі друзі. Дякую вам також за пожертви та донати. Найближчим часом двісті комплектів термобілизни вирушить до наших хрестоносців. А хто прагне долучитися до цього, то така можливість є в описі до цього відео. Бувайте здорові!